Ну і звичайно, що героєм сьогоднішнього ранку стала двірничка, як потім з'ясувалося, це пані Оля, яка навіть після вибуху не залишила роботу і продовжила прибирати сніг біля пам'ятника і кадри, які сьогодні облетіли усю країну. Це стало символом спокою, витримки і незламності українців. Як згодом повідомив міський голова Андрій Садовий, двірничку на відео звати пані Оля, вона прибирає місто вже 10 років. Ну і відео з моменту прильоту, на яке потрапила пані Оля, активно ширилося у соцмережах. Далі, даючи брифінг засобам масової інформації, Андрій Садовий у присутності журналістів поспілкувався із жінкою по телефону. Далі пряма мова міського голови.
Пані Оля, Христос народився.
Славімо Його!
То Садовий, пані Оля. Отут я стою з людьми і всі питають, як ви себе почуваєте, чи вас не зацепило, все нормально?
Богу дякувати за його ласку, все в порядку.
Слухай, я не знаю, чи то вам дякувати, чи то вас сварити, розумієте? Бо ви, то ж,
Вже як є.
ну, але ви знаєте, <laughs> ваша мужність сьогодні захопила всіх в Україні.
Вже як є, знаєте.
Тому я хочу вам подякувати за ваше служіння громаді, за вашу роботу. Ми вас окремо, знаєте, віддячимо. Ну і хочу вам, знаєте, також так зауваження зробити, що коли тривога, дуже вас прошу, коли тривога, то будьте в спокої. Тому що я розумію, що є ділянка, треба її прибрати, ну але ваша безпека перш за все. Домовились, пані Оля?
Дякую.
Я не знаю, може вони до Дня Соборності нам готували такий подарунок. Ну, хто знає логіку хворих людей. Ну, але ми маємо факт, що фактично скільки там 40-45 метрів біля пам'ятника Бандері є влучання, ну, знаєте, залишки влучання, це вже там нехай військові визначать, але є факт. Таке наше реальне життя. Шахеди, сніг, і мусимо з тим жити. Тому велика подяка всім комунальникам за те, що вони працюють фактично, ну, більше вже 10 днів в напруженні, тому що немає ні години спокою, сніг падає, техніка виїжджає, трактористи, двірники. Ну і велика подяка львів'янам, які не є байдужими і долучаються, допомагають і фізичною працею, і також дають своєю технікою. От зараз якраз їхав сюди, також один керівник підприємства телефонував, має трактор, будь ласка, заправте, беріть, працюйте. Дякую.